Привіт, малятка, козачатка! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Транспорт. Знайди зайве». Будьте уважними. Погляньте на зображення. Що тут зайве? Метелик. Погляньте на зображення. Що тут зайве? Птах. Погляньте на зображення. Що тут зайве? Зайченя. Погляньте на зображення. Що тут зайве? Ялинка. Молодці, дітки, дякую вам. До побачення, дітки.